Всім привіт! Ви на каналі Kira Plays. І сьогодні зі мною мама.
Всім привіт, я мама.
Так, буду тримати інтригу, як завжди.
І Ой, щось я так схолоднів, куди я взагалі потрапив? Ой, що це за чайка тут така дивна? Ой, я бачу тут ресторан, мені, мабуть, сюди. Ой. Ой-ой. Е, Доброго дня, тут є хто?
Так, добрий день.
Е, я можу поїсти смачно чи не смачно?
Так, смачно.
У вас смачно?
Так.
Добре. Куди мені можна присісти?
От сюди можете.
Добре, дякую. У вас чудовий краєвид на море.
Так, знаю. Ось ваше меню.
Ой, дякую вам. Е,
Вже щось вибрали?
так, е, можна мені, будь ласка, піцу, картоплю фрі, сік.
Ні, тут такого немає, розумієте.
Тут написано, що є.
Ні, немає, от подивіться.
Е, а на якій мові тут написано?
Та на англійській, звісно.
Та це взагалі серветка. Куди ви пішли, пані?
Добре, я вам приготую на свій смак.
<laughs> А я... Та почекайте, поверніться.
Що? А ти? Ой, що таке?
Ой, ще прибігли, ще прибігли.
Ні, не бігай. О, ладно, прибіг.
Е, Доброго дня. В мене день народження, і до мене мають скоро прийти <laughs> гості.
Що ви хочете, що ви бажаєте?
Розкажіть, що у вас є по меню.
Ось така.
Добре, мені підходить, і це підходить.
Ось це.
А є стіл побільше.
Ем, а який вам іменно треба?
Пані, я чекаю замовлення. Це скільки чекати вже можна?
Це зараз. Так.
О, дякую.
Так, стіл.
Не сідайте тут взагалі, тут у них так жахливий сервіс просто. Я б вам не рекомендував тут святкувати день народження.
Ось стіл великий. Ось ваше замовлення.
Добре, дякую. Можна мені ще пару тарілочок чого-небудь, бо в мене буде багато гостей.
Так. Дуже вам дякую. Зараз я ще пару тарілочок хвилинку. Так, в мене раки закінчились.
Раки.
Так.
А, то прям в руку.
Ой.
А де тарілки?
Там треба було рак з картоплею.
<laughs> Рак з картоплею.
Добре. Да, рак з картоплею.
<laughs> Рак з картоплі. Давай його зваримо.
А де картопля?
Картопля, де ти? О, земняк.
Треба це все по...
О, я бачу тарілку, дивись. Я тобі підказую тут ось.
Та не треба. Я знаю, де.
Ну, добре. <laughs>
<laughs> Ой, до речі, я, повер...
Ти наш смітник викинув?
я повернула кота.
Ти повернула кота?
Так.
Це прекрасно. Ой, який він хороший.
Так.
Так, ну там клієнти.
І в нас незвичайний ресторан у нас з котом.
Так. Ой, ще біжуть.
От ще з дитиною.
Ой-ой-ой.
На день народження прийшли.
Давай швидше готуй, бо не встигнеш.
Так, ось все готуємо.
Ти через барну стійку перепригнула тільки що.
Та нічого.
Пані, де ви? Я ще й лимонаду просив.
Якого лимонаду не просили?
Чому ви така?
Яка я ще така?
Я вже втомився чекати.
Все ось на там. А я далі буду готувати. Ось.
Добре. У нас ще гості. <laughs> Ой, яка гарна дівчина була.
Ой, нема більше. Це не ваш.
А ця, диви, яка красива.
Не! Ні.
Да!
Ось ця красива.
<laughs> Чому ні?
Ні, так.
В неї пиріжок немає. Вона на день народження прийшла.
Так. Я тут, мабуть, сяду.
Боже, ти сама не встигаєш.
Та я не встигаю вже нічого.
Мяу, ми тобі поможемо. Ой, цей кот.
Та не треба, мої любесенька.
Мяу. Мяу.
Так, хватить м'явкоть вже. Так.
Давайте швидше, що ви там три роки там?
Та я швидко, зараз я вам шашлик жарю.
Пошвидше, будь ласка.
Та що я такого вам зробила?
Швидше треба.
Ось!
Чайові не дамо вам.
Та я готую, як тільки можу.
Добре.
Що за вредні такі попалися?
Тут у нас. Швидше, швидше, будь ласка.
Та зараз почекайте! Так, так.
Соку, соку, хочу соку, у мене день народження, треба соку.
Зараз дам ось ваш сік.
О, дякую.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, як я тут така.
Ой-ой-ой. Так, все. Ось ще на те. У вас ще рук немає.
О, дякуємо, дякуємо. Всі клієнти йдуть.
І хлопець. Доброго дня, у нас сьогодні побачення. Ей, куди ви нас посадили? Ми не на день народження прийшли взагалі-то. А у вас є столик? Доброго дня.
Так, є.
Чого ви так посміхаєтесь?
Сідайте.
А квіти у вас продаються?
Так, чекайте, це треба по секрету. Так, зараз.
У вас квіти продаються?
Так, зараз.
Та куди ви мене ведете?
Ось, надо.
Дякую. Ой, все-таки не хочу брати.
Ось надо квіточку.
<laughs> А.
Так!
Ми хочемо зробити замовлення. Чи можемо?
Так, ось надо.
О, дякую. Дякую. Пані! Пані, ви мене чуєте?
Що? Що таке?
Я... Ем... <laughs> Скажіть, де у вас туалет? У мене живіт заболів. Ви знаєте, що в мене взагалі алергія на морепродукти?
То зачем ви сюди приперлися? Все,
Пані.
ти сам ще посрать не можеш. Серйозно.
<laughs>
Вбитися можна.
Все, я вийшов. Ой, <laughs> моя шапка вийшла. <laughs> Так, ну добре, добре, ви так... Щось у вас двері дергаються в туалеті.
Та не дергайте, це ви їх дергаєте.
<laughs>
Це.
Все, а можна мені рахунок? Я вже піду, мабуть.
Так, ось ваш рахунок.
Добре, дякую. Пані, пані! Нам, будь ласка, чаю, чаю, на день народження, чаю.
Так, зараз приготую. А в нас не... А, ну.
Молока давай їм зробимо, да?
Допустим, це чай.
Швидше, швидше, ми вмираємо з спраги, хочемо пити до неможливості.
Так,
Дякуємо вам.
знаєте. Ще?
Та ні, досить.
Може, хочете чай?
Ні, ми не п'ємо алкоголь, ми за здоровий спосіб життя.
Таке на алкоголь.
О, це лимонад!
Це не лимонад, це помідоровий сік.
О, томатний сік. Ні, ні, дякую.
Так. Хочете?
Дайте отій парочці. Вона любить таке.
Так, добре. Зараз я їм принесу. Що ще обрали?
Е, так, обрали. Я чув, що у вас чудові морепродукти тут є.
Так.
До речі, у вас прекрасний краєвид.
Добре, дякую.
Куди ви пішли? Ми з вами ще говоримо, пані. <laughs>
Викинув, кинув.
Все викидаю в смітник, якщо що. І котики входять. Пані, де ви, пані?
Що?
Так ось, морепродукти у вас, кажуть, є.
Так є.
Тут дасте нам. Пані, пані, я тут, я тут.
Що? Що?
Ну, добре, я пішов, я гроші там на стіл поклав.
Ні, тут нема грошей, гроші сюди.
Як це нема?
Ну ось подивися.
Та є там гроші.
Нема.
Та є, подивіться.
Ні. Так.
Ну ось, ось, я скажу, є в мене карта. Та що ви мою шапку забираєте постійно?
Та яка це у вас шапка, це навушник?
Ну так, я трохи дивний хлопець.
Все, я оплатила, можете йти.
До побачення, було смачно.
Так, до побачення. Я це мабуть заберу.
Пішов я.
Так, до побачення. А, я вже так сильно втомилася, вони ще торта попросили.
Де наш торт? Де наш торт? Ой, торт, дякую. <laughs> Ти їй на голову торта поставила. Ваша їх польємо оливковим маслом.
Ось нате.
Ой.
Ви вже щось не дивилися.
Так, так, я сказав вам, морепродукти нам швидко, бо ми вже втомилися. Моє, моя наречена вже не хоче, вона вже втікає додому.
Так, добре. Ви надивилися шашлика хочете?
Та кажу, морепродукти, вже три рази вам сказав.
Добре, морепродукти, так морепродукти.
А давай в оцих заберемо і дамо тим.
Та ні, я не хочу.
Не хочу так, ну давай швидко готувати.
Так, зараз я швидко готую.
Таріль.
Треба лобстери картопля.
Так. Пані!
Що?
Та торта треба, ми вже... Ми тут не можемо його порізати.
Та зараз.
Пані, давайте швидше, ну що ви така повільна щось така?
Та я тут одна на весь ресторан.
То це не наші проблеми.
Вам романтична вечеря. Е, ось е, вилки вам
Дякуємо. Дякуємо вам, дякуємо.
на двох. Ось вам ножи.
Ось вам солі.
Хватить, хватить. Що ти зробила?
<laughs> Це не я. <laughs> Коротше, ж така веселуха у нас в ресторанчику. Ви, будь ласка, підписуйтесь, якщо хочете бачити нові відео. Всім па-па-па-па і дякуємо за те, що ви з нами.
Всім па-па-па-па. До нових зустрічей.